Ваша святосте, наш патріарше, високопреосвященніший владико апостольський нунціє, високопреосвященні і преосвященні владики, преосвященні владики-номінанти, високопреподобні всесвітліші та всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, вельми шановні представники влади, дорога моя родина, дорогі у Христі браття і сестри. Слава Ісусу Христу! Нехай не тривожиться серце ваше. Такими словами напередодні своїх страждань звертається Ісус Христос до своїх апостолів, до тих, котрих покликав. А опісля Він продовжить: віруйте в Бога і в мене віруйте. Стривожилися серця апостолів, тому що первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва, щоб схопити та вбити їхнього вчителя. Та й зрештою сам Ісус Христос заповідав своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, але на третій день воскреснути. Цими днями, в часі Великого посту і майже напередодні Страсного тижня, коли згадуватимемо цей урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, Його страждання, Його смерть і воскресіння, кожне українське серце та й весь світ, подібно як апостоли, стривожені цими подіями, що склалися в нашій державі. Зі страхом і трепетом переглядаємо найсвіжіші новини, чи раптом не сталося чогось гіршого. Тоді до дванадцятьох апостолів, а сьогодні до нас, апостолів двадцять першого століття, звертається Ісус Христос і каже: не бійтеся, не бійтеся, тільки віруйте в Бога. Коли Архангел Гавриїл промовив до Марії, вона теж стривожилася.
Але він до неї каже: не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога. Як людина, я також стривожений сьогодні, стривожений тими подіями всіма, що відбуваються навколо навколо мене і в моєму житті. Але як віруюча людина, звертаю свої очі та серце вгору і чую слова потіхи. Не бійся, Михайле, тільки віруй, бо ти знайшов ласку в Бога. І за цю ласку я хотів би сьогодні дякувати. Найперше всемогучому Богові, Отцеві, Сину і Святому Духу, за дар життя, за віру святу, за покликання до монашого і священичого служіння, а особливо за цей сьогоднішній дар, дар повноти священства і архірейського служіння. Моя вдячність і молитва лине сьогодні до Богородиці, Матері неустанної помочі, берегині мого священичого і монашого покликання, руку помочі якої я відчував і відчуваю повсякчас. Саме вона навчила мене не боятися невідомого Божого промислу і завжди з довірою відповідати: так, нехай буде Твоя свята воля, Господи. Мою щиру вдячність я хочу висловити присутньому між нами Його Високопреосвященству архієпископу Томасу, апостольському нунцію в Україні, а через нього також і Вселенському архієреєві Францискові Папі Римському, за те, що поблагословив рішення Священного Синоду і прийняв мене до колегії єпископів Католицької Церкви. Ваше Високопреосвященство, Томасе, дякую вам за вашу присутність, за молитву і за слово привітання. Запевняю вас, а у вашій особі і святішого Отця, у моїй синівській вірності апостольському престолові та повному сопричастю з наслідником апостола Петра. Особливі слова хочу скерувати до Отця і глави нашої церкви, блаженнішого Святослава. Ваша святосте, сьогодні сповняється рівно п'ять років з того часу, як ви також на свято Благовіщення стояли на моєму місці і дякували, дякували Богові за дар своєї хіротонії.
Перед вашим від'їздом на архієрейське служіння до Аргентини в кінці своєї подяки ви звернулися до присутніх такими словами: «Не плач за мною, Україно!» Я би сказав, що це були пророчі слова, бо нам довго не прийшлося чекати і плакати. На вакантний патріарший престол жереб падає саме на вас, наймолодшого синодального єпископа. Дорогий наш патріарше, від усіх нас сьогодні тут присутніх прийміть найщиріші вітання з нагоди п'ятилітнього вашого єпископського ювілею. Дякуємо Богові за дар вашого життя, за приклад невтомного вашого служіння, за вашу відвагу, наполегливість, за вашу ревність і цей апостольський динамізм, яким ви, як глава церкви, запалюєте кожного з нас, від найменшого до найстаршого. Дякую вам, ваше блаженство, за дар хіротонії і за таку велику довіру, завдяки я, якій я стаю вашим помічником на південних теренах нашої країни. Поручаюся вашим святим молитвам і прошу про батьківську підтримку та поради в моєму архієрейському служінні у таких надзвичайних обставинах, що склалися сьогодні в Одеському та Кримському екзархатах. Мою щиру подяку я хотів би висловити також блаженнішому Любомиру Гузару, який вчора був на моєму найменуванні, а сьогодні по стану здоров'я не може бути з нами. Я хочу подякувати йому за те, що він сімнадцять років тому уділив мені благодать священства. Ваше блаженство, наша церква завжди втішалася велетнями духа і невтомними подвижниками. І не перестає втішатися, бо і сьогодні маємо від Господа великий дар і великий моральний авторитет у вашій особі. Хочу вчитися від вас цієї гармонії духа та глибокої віри і смиренності в архієрейському служінні. Кожні свячення в церкві – це нове народження. Сьогодні владики-співсвятителі разом із патріархом Святославом духовно породили мене через божественну благодать Святого Духа до нового служіння. Дякую вам, високопреосвященніший владико Ігорю, що свого часу, будучи протоігуменом Львівської провінції редемптористів, Прийняли мене як кандидата до згромадження і як добрий, а водночас строгий батько, впроваджували мене в стан богопосвяченого життя. Дякую також вам, преосвященніший владико Володимире, що останніх понад три роки ви були для мене добрим пастирем і прикладом архірейського служіння, а на понад усе доступного пастиря. Сердечно дякую всім владикам священного синоду нашої церкви, всім тут присутнім. Всіх вас поіменно вже згадав блаженніший. Дякую вам, що так численно прибули на мою хіротонію, як рівно ж і тим, що через різні обставини не могли прибути, але запевняли духовно єднатися сьогодні разом з нами. Ваше рішення, дорогі владики, приймаю зі страхом Божим і з вірою, подібно як Пресвята Богородиця. Хоч стривожена, але з вірою прийняла звістку від Архангела Гавриїла. Стривожений, бо усвідомлюю свою людську неміч і недостойність такого великого відповідального служіння. Але з вірою і надією відповідаю, подібно як Марія. Ось я слуга Господній, нехай зо мною станеться все те, що ти задумав, Господи. Возлюблені співбрати в єпископстві, ваша довіра спонукує мене усвідомити велику відповідальність перед нашою церквою мученицею усі часи. Прошу вашої підтримки і молитви, щоб я гідно виконував це велике і непросте служіння, яке ви, яке ви мені доручаєте у дуже складних на сьогоднішній день південних теренах. Щиро, щиро вітаю і одночасно дякую за спільну молитву владикам Римо-католицької церкви в Україні на чолі сьогодні тут присутнім нам владиці Броніславу Бернардському, якого знаю особисто і з яким будемо неначе двома легенями католицької церкви на півдні України у цей непростий час. Нехай наше служіння, владико дорогий, буде тим взірцем любові і віри у єдиній святій Соборній і апостольській церкві. Дякую всім тим, що причинилися до пробудження та утвердження мого покликання священичого і монашого, а особливо хочу подякувати сьогодні духовному батькові та вчителю преподобному отцеві Михайлу Шевчишину, котрий в часах підпілля нашої церкви часто навідувався до нашої родини.
Ви, дорогий отче, були перший католицький священик і монах, якого я зустрів ще в ранньому дитинстві. З ваших рук я вперше у своєму житті прийняв святе причастя. Ви були першим, хто уділив мені святу тайну сповіді. У вас було і є щось особливе, що потягає. Це приклад вашого ревного і невтомного служіння. Дякую вам за цей приклад, за молитву і за все, що ви відкрили і відкриваєте для мене. Хочу висловити мою щиру вдячність монашій родині, отцям і братам-редемптористам, з якими я відкривав тайни незбагненного Божества і поглиблював своє духовне життя під покровом Матері Божої неустанної помочі. Дякую, дорогі співбрати, за цей великий дар братерської спільноти, за живе свідчення віри, за всілякого роду поміч і підтримку, яку ви, як співбрати, мені виявляли і виявляєте. Хоч церква кличе мене до єпископського служіння, однак в душі залишаюся сином святого Альфонса, вашим співбратом. Я надіюся і щиро вірю, що тепер в Одеському та Кримському екзархатах будуть місіонарі-редемптористи. Молюся за вас і прошу вашої молитовної підтримки. На руки вищих настоятелів чоловічих і монаших згромаджень складаю почуття вдячності всім богопосвяченим особам нашої церкви, а особливо тим, з якими я мав нагоду запізнатись і співпрацювати. А сьогодні ви, преподобні брати і сестри, так численно берете участь у моїй хіротонії. Особливо дякую сестрам зі згромадження святого Йосифа, Домініці та Єлизаветі, моїм племінницям, які, як завжди, вони повторяли, моляться за свого вуйця. З особливим словом подяки звертаюся до всіх ректорів, віце-ректорів, викладачів, семінаристів і студентів наших семінарій та навчальних закладів. Зокрема, висловлюю свою щиру вдячність отцеві Петрові Жукові, ректору Київської трьохсвятительської семінарії та його віце-ректору отцю Андрію Чорненку, священнослужителям цього Патріаршого собору, семінаристам на чолі із владикою Йосифом Міланом, за те, що ви організували таке гарне свято, за приготування і за всякого роду поміч.
Свою священичу формацію я проходив у Вищій духовній семінарії Варшавської провінції редемптористів Польщі. Сьогодні є тут присутні дорогі мені співбрати, викладачі, однокурсники і просто друзі із сусідньої Польщі та Словаччини. Czcigodni ojcowie, prowincjalowie, kochani współbracia Warszawskiej prowincji redemptorystów i Michajłowskiej wiceprowincji redemptorystów. Cieszę się bardzo z waszej obecności i dziękuję Panu Bogu za ten wspólny czas przebywania razem w Alma Mater, czas modlitwy i współpracy, czas intelektualnego i duchowego wzrastania w duchu świętego Alfonsa, naszego założyciela. Bóg zapłać. Не можу не згадати і цей благодатний час римських студій. Справді, це був для мене благодатний час. Час, який відкрив для мене нову сторінку в історії мого життя і покликання. Час, в якому я міг бачити, діткнути і відчути всю красу і правду і силу Вселенської Церкви. Висловлюю мою щиру подяку ректору Східного папського інституту на чолі з тодішнім ректором, а сьогоднішнім секретарем Конгрегації Східних церков, його високопреосвященству владиці Цирілу Василю, також викладачам цього інституту, професорам, працівникам і, звичайно, моїм однокурсникам, друзям, які особливо були в кожній хвилині того життя студентського у Римі. Дякую отцеві Миколі Слободяну, який тут присутній, Миколі Стронянському. Дякую також отцеві Теодозові Греню, чину святого Василія Великого. А особливу мою вдячність висловлюю тут присутньому отцю Теодору Мартинюку, ігумену Унівської Свято-Успенської лаври. Дорогий отче, в Римі ти був для мене добрим порадником і міцним плечем, на яке я міг опертися в будь-яку хвилину дня чи ночі. А останніми днями ти духовними науками приготовляв мене до цієї події. Прийми мою сердечну подяку за все те, що ти зробив для мене. І нехай Божа благодать завжди буде з тобою. З особливим словом хочу звернутися до духовенства і вірних Одеського та Кримських екзархатів. Всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі мої брати і сестри, я вдячний Богові за те, що покликав мене до служіння для вас і з вами.
Щиро дякую також вам за молитву і присутність на цьому сьогоднішньому торжестві. І сподіваюся, дуже сподіваюся і хочу, щоб ми разом плідно співпрацювали, молилися, трудилися для слави Божої і для духовної обнови вірних на півдні України. Щиро дякую також представникам місцевої і державної влади різних рівнів, які сьогодні і завжди були відкритими до співпраці і радо сприяли у вирішенні насущних проблем. Особливо хочу подякувати тут присутньому між нами Василю Івановичу Муравлю, меру міста Новояворівська, разом із своєю дружиною Оксаною. Впродовж мого священичого служіння церква кликала мене до праці у різні сторони. З великою приємністю згадую моє там служіння і душпастирювання. Тому щиро вітаю і дякую всім моїм друзям, священнослужителям, співпрацівникам, жертводавцям, молоді та вір'янам, котрі, долаючи сьогодні сотки кілометрів, прибули на мою хіротонію. Прибули з Івано-Франківська, з Тернополя, зі Львова, Солонки, з Новояворівська, з Вінниці, з Коломиї, з Рима, Ориш, Оришківців, з Гніздичева, з Кохавинок та з цього прекрасного золотоверхого міста Києва. Ваша присутність сьогодні на цьому молитовному майдані додає мені духа мужності, оптимізму та відваги у майбутнє, бо відчував і відчуваю вашу підтримку, любов в різних обставинах життя і служіння. Дивлюся на вас і хотів би поіменно всіх вас згадати, бо вас знаю, але час нам не дозволяє. Щире вам спасибі за все, що ви зробили для мене і що ви у мене є. Молюся за всіх вас і прошу про вашу молитовну підтримку. Також хотів би щиро подякувати нашим отцям-дияконам, всій прислузі, ну і особливо подякувати хористам за такий гарний спів і провадження цієї архірейської святої літургії. З особливим словом подяки звертаюся до моєї дорогої родини, яка численно прибула сьогодні до Києва з Хлівчан, Забір'я, з Новосілок, з Добротвора, Запитова, з Прибужан і зі Львова.
Дякую вам, дорогі мої рідні брати і сестри, Богдане, Володимире, Наталю, Маріє, Оксану і Ганю, за те, що ви сьогодні тут разом зі своїми сім'ями молитеся за мене. Дякую вам, дякую всій моїй ближчій дальшій родині за те, що ви мені дарували і даруєте, за добре слово, за усмішку, за підтримку, за спільне зростання у святості та любові. Молюся до Господа про благословення для всіх вас, а одночасно прошу ваших святих молитов тепер вже у моєму архієрейському служінні. На завершення окремо хочу скласти щиру подяку Господеві за найдорожчих людей у моєму житті, за моїх батьків Івана і Парасковію, які сьогодні духовно єднаються зі мною. Тато споглядає з небес, а мама по стану здоров'я не могла сьогодні бути тут зі мною, але духовно єднається і молиться. Дорогі мої мама і тато, дякую вам за те, що я є тим, ким є. Два роки тому моя мама покликала мене і каже: сину, я хотіла, щоб ти це знав, бо мені вже недовго прийдеться жити. Перед тим, як я тебе мала охрестити, я біля церкви під місійним хрестом, тримаючи тебе як немовлятко на руках, щиро благала Господа, що покликав тебе у свій виноградник. А сьогодні я йому дякую, що вислухав мою молитву. А ще особливо дякую, що дозволив мені побачити її плоди. Я є тим, ким є, бо ви, дорогі мої батьки, дуже цього прагнули. Ви молилися за мене, а що більше пожертвували мене Господеві. Моліться за мене, мамо і тату, і надалі, щоб я був достойним, гідним і ревним архієреєм у Христовому винограднику. Слава Ісусу Христу!